Єновина, друзі, ядерна відповідь Трампа Путіну та бунт у Вінниці в Т Ц К. Дослухайте до кінця. Після цих заяв Медведєва, про які я постійно говорив, давай продовжуй, Дімка, діставай Трампа. Відбулося те, що Трамп відправив дві ядерних підводних лодки, він про це прямо сказав сьогодні вночі, ну і ще вчора вечором, до берегів Росії, тому що заяви Медведєва, вони небезпечні, він є секретарем Р Н Б О Росії, це дуже е, висока посада, ну, яка і має відношення до ядерної зброї. Він погрожує, каже Трамп, ми маємо бути впевнені, ми будемо захищатися, ну, після їхніх е, погроз. І ядерна енергія, ядерна ну, зброя – це дуже-дуже е, небезпечно. Ну, і як на мене, знаєте, Дімка, він зробив все можливе для нас однозначно, тому що тепер ядерні підлодки йдуть або вже знаходяться біля берегів Росії, а в Росії язик, таке враження, заліз в одне місце. Нема ніякої відповіді. То вони всьому світу ядерною зброєю погрожували. Орешники вже е, в производстві, вже зараз ці орешники їхні е, там ідуть на бойове чергування, ядерна зброя готова. І тут Трамп підводить два атомних підводних човна з ядерною зброєю під їхні береги. І мовчазна тишина, <laughs> розумієте? Ну, це все, знаєте, добре, коли ти в цю гру граєш один, тобто погрожуєш всьому світу ядерною зброєю, С Ш А, Європі, всім іншим. А коли тобі починають відповідати такі самі, які мають теж ядерну зброю, а думають, що С Ш А має набагато ефективнішу ядерну зброю і системи знищення російської ядерної зброї, ти засовуєш язик в одне місце. Ну і Трамп сказав про Індію, що Індія нібито перестала купувати російську нафту, тарифи діють. Тобто він каже, тобто, ну це добре, ну значить будемо продовжувати це робити. І з Індії він нічого не сняв. Ми будемо стежити за цим питанням. А представники Білого дому, я бачив от в інтерв'ю, сказали, що Трамп восьмого серпня введе оці смертельні руйнівні тарифи, тому що ні одна країна світу не зможе нічого купляти в росіян. Тому чекаємо. Ще один нюанс. Трамп сказав, що можливо буде розмова, я так розумію, не Трампа з Путіним, а з Віткофом. І якби це останній шанс Путіна, про те, що я говорив далі. Але ситуація накаляється і накаляється в нашу сторону. Тільки би Медведєв з Путіним не зупинялися, ну, в своїх заявах. Тому що вчора і Путін знущався над Трампом, і Медведєв. Продовжуйте, продовжуйте, і скоро ми отримаємо справедливий кінець війни. Бунт в Т Ц К в Вінниці. Я думаю, вся країна бачила. Трансляції були в Тіктоці, що, ну, там Т Ц К перебазовують, якесь місце привезли людей, яких е, мобілізували. Ну, жінки розповідали, що їхніх людей там зловили на вулиці. Ну, стандартна історія, нібито вони були в розшуку, про це повідомляє поліція, доставили в їх якийсь там пункт. Це, я так розумію, пункт, звідки потім, ну, відправляють військові частини. Люди там знаходилися, туди прийшли жінки, ще вісімдесят-сто людей, виламали браму, потім приїхала поліція, відтиснила людей.
Когось затримували, я сам бачив трансляції, задували газом, було видно, ну і люди про це говорили. Також жінки розповідали, що в цьому там збірному пункті когось били, і там в крові когось бачили, ну це на трансляції, це з їхніх слів, можна так сказати. Ну і народ якби обурений, цілу ніч це тривало, люди не розходились на комендантську годину, поліція, я так розумію, далі не розганяла, а під ранок цих людей звідтам з того збірного пункту вивезли, і ну, люди розійшлись, і розпочалось розслідування, як пише поліція. Про що я хочу поговорити в цій ситуації? Я ну, постійно кажу, владі треба припиняти, зупинити взагалі порушення прав громадян. От навіть вчора я розповідав про цю бойову повістку поштою, це ж теж буде викликати конфлікти. Для чого ви це робите, я не розумію. Тому що реально одна трансляція в TikTok, там якась така жіночка вела трансляцію, чи дівчина, і ця трансляція набрала там десять мільйонів лайків, її блокували, ну тобто хтось її намагався заблокувати, не показати, люди це перепощували. Тобто ну, пару акаунтів в TikTok, ну, збурили Вінницю. А якщо так буде, буде далі продовжуватись, це просто може призвести до того, що на вулиці вийдуть тисячі людей, якщо будуть порушуватись права громадян. Тому що люди на взводі, чотири роки війни. Треба категорично зупинити порушення прав громадян, треба категорично не вводити дурні норми про бойові повістки поштою, тому що ця норма теж буде конфліктна. І треба зробити прозору систему мобілізації, прозору, законну, не порушуючи жодної букви закону, тому що, ну, так як вийшло вісімдесят людей, можуть вийти тисячі. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля.